Друзі, усім привіт! Вибачаю за свій такий голос, але я продовжую хворіти вже другий тиждень. Тож захотіла показати вам продукти, які купила сьогодні в магазині COSTCO. Там вже я не знімала, а дома швиденько покажу, що дещо з нового купила. З цієї сторони почнемо. Тут піца. Цю піцу їсть Соломія, ну і я також іноді. В упаковці 12 штучок. Вони дуже маленькі, ну, мабуть, отакі. З сиром та другий варіант із папероні, ковбаскою. Це в морозильну камеру вони підуть. Також манго їм я і Соломія. Захотілося чогось, останній раз готувала собі суп з лосося і, мабуть, ще один раз приготую суп з лосося та підсмажу з рисом потім на друге. Ну, якийсь інший день. Так, це ми вже брали колись. На смак сподобалась така нарізка. Вона трьох видів. Це з курки, шинка та індичка. Виглядають вони ось так ось. Не пам'ятаю, здається, не було цього разу знижка, але я все рівно взяла. Також помідорки їм я і чоловік також у салати або просто так із сіллю. Так, це упаковка не прозора, тому не можу показати, як виглядає м'ясо. Це м'ясо, яловичина, здається. І воно сушене зі спеціями. Можна зберігати без холодильника, але коли відкрив, тільки у холодильнику. Це перець. Всі втрьох їмо його або в салат, або Соломія просто так його їсть. Він закінчується у нас, тож я його взяла. Також груші. Не знаю, до цього не брала саме такі у COSTCO, але вирішила взяти. Вони такі досить великі. Ну і тут ще яблука, називається Honey Crisp. Вони досить соковиті. І ще маленькі огірки. І зараз покажу ще не з продуктів, що купила. Так, ну і це те, що не з продуктів я взяла. Рідке мило. Останнім часом, я не знаю, скільки вже років, але багато років ми купуємо саме в COSTCO і додаємо у свої бутилочки для миття рук.
Також взяла собі гель для душу. Можливо, дам ще одну Віталіні, запропоную, якщо вона захоче. Це великі досить упаковки, вона одна 828 мл. Я вже колись брала, здається, був оцей коконат кокосовий та з рисового молока і ще масло ши. Так, а це, мабуть, чи я Віталіні також тоді давала, але я не пам'ятаю, щоб я спробувала манго і passion fruit. Гібіскус також не було. Не пам'ятаю, чи була знижка на ці гелі для душу, але я взяла. Так, і в мене для обличчя закінчився крем з SPF. Побачила, був на знижці, здається, коштував 35 або трохи більше, і $10 була знижка. Написано, що 100% invisible. Ну, не видно, бо зазвичай креми, які треба наносити від променів з SPF, тобто, вони зазвичай такі мають покриття біле. Мені не дуже це подобається. Тут написано, що його не відчуваєш. І невидиме, наче. Зараз відкрию, спробую на шкірі і вам покажу. До цього ще не брала цей крем, не знаю. Сподіваюся, що підійде і сподобається мені. Так, я, мабуть, щось не дочиталася. Ось так виглядає це крем, можна сказати, це гель навіть. Щось я не дочиталась, мабуть. І я думала, що це крем з SPF, а це просто праймер для обличчя і сонцезахисний, ну, можна сказати, гель. Тобто він нічого корисного зі шкірою не робить, а тільки захищає. Я так розумію, спочатку наносиш звичайний крем, а потім вже оцей невидимий захист. Так, ну що, зараз я розмажу, бо так однією рукою незручно, і покажу вам. Ну, я так розумію, що нічого не залишиться, бо це ж гель. Так, те, що цей крем-гель не видно, то не видно, але коли його наносиш, він наче жирна олійка якась. Ну, мені так здалося. Не знаю, можливо, ця жирна плівка, вона зникне, але якось не дуже то приємно, ну, принаймні на руці.
Не знаю. Спочатку покористуюсь і потім скажу, чи сподобалось, чи ні, чи просто викинути ті гроші. Показую свій сніданок на сьогодні. В мене захотілося чогось яєшні. Два яйця посмажила, потім додала огірки, салат, перець, ще капуста кімчі, також заморожений рис з Trader Joe's кімчі, це слабосолений лосось і апельсиновий сік. Зараз буду снідати. Навколо мене кіттю поряд, не навколо, поряд сидить, вона дуже щось ще хоче, хоча в неї лежить корм. Соломія в мене їсть млинці та он піца з Costco. Такий сніданок вона не буде навіть і пробувати. Тож усім, хто їсть, смачного бажаю. Друзі, сьогодні буду готувати вафлі доньці молодшій і, можливо, сама з'їм одну. І покажу вам, з чого саме готую, з яких продуктів, з інгредієнтів. Та сам процес, можливо, якісь кадри також вставлю. Значить, що нам потрібно? Молоко. Так як буду готувати лише для доньки, то буде невеличка порція. Молоко, лохина, яйце, потім авокадова олія в мене, вона без особливого запаху, тож її додаю. Цукор можна білий, а в мене такий коричневий трохи. Baking powder – це, мабуть, сода. Потім ванільна паста, вона дуже така тягнуча, можна сказати. Можна додавати просто екстракт ванілі. Так, сіль і борошно. Зараз буду готувати і рецепт під відео, мабуть, залишу. Значить, спочатку я взбила білок, один білок, так як вафель готую мало. Тепер додаю, з цукром збивала, тепер додала пасту ванільну, жовток. І зараз буду перемішувати, і тут додається ось так от, ну, напишу скільки саме олії. Здається, що олії дуже багато, але якось воно виходить. Так, цією рукою незручно перемішувати. Так, виходить така жовтенька Паста. Зараз буду додавати молоко, ну і інші сухі інгредієнти. Додала вже молоко, перемішала, потім сухі інгредієнти одночасно: мука, сіль і сода. Зараз все буду перемішувати. Ну, мабуть, без вас вже перемішаю, бо тут якісь комки, он, грудочки. Так, перемішуємо добре, покажу консистенцію і буду вже наливати у заздалегідь розігріту вафельницю. А, і ще треба додати лохину. Покажу, як я додаю її. Не в тісто, бо потім уся вафельниця буде наче пригоріла. Так, я вже перемішала своє тісто. Ось таке воно рідке досить. Цяточки чорні, то, якщо видно, екстракт ванілі з ваніллю. Так, ну що, у мене розігрілась. Маленька така маліпусінька вафельниця. Це я її брала у Costco. Зараз буду наливати, мабуть, отак краще. Так, сподіваюсь, що нічого не проллю. А ні, однією рукою невдобно, зараз все позаливаю. Так, зараз налью і покажу. Налила ось так тіста, мабуть, ще трохи добавлю, подивлюсь. Ось так воно виглядає, зараз буду закривати. Блубері поклала зверху лохину.
I wash my hands.
Угу. Вафля зробилася, у мене приготувалася, але постійно останнім часом щось вона нерівномірно нагрівається, сама вафельниця. Тому з однієї частини біла, а всередині якась згорівша. Так, ну і що я казала? Неправильно я поклала, треба всередину було знизу тісто, потім лохина, потім знову тісто. Я поклала зверху, забула полити, і ось що трапилось. Так, ну буду смажити далі. Ось така в мене вафля вийшла. Вона трохи наче підгоріла, але це лохина так підсмажилась. Соломія не захотіла їсти з лохиною, тому їй роблю без них. Ну, а сама буду їсти в прикуску ще. Так, ми зайшли в Trader Joe's магазин, і мені тут потрібне мило для рук, для кухні. Ось бачу. Ми беремо ось таке лимонне та грейпфрут, здається, дуже хороший аромат і запах. Так, візьму лимон один і один грейпфрут.
Так, ще що? О, нарешті він з'явився. Крем для гоління. Я візьму собі такий. Так. Оп. Ще що? І для посуду, для миття посуду рідина. Так, що це з цитрусом? Я, мабуть, візьму дві з цитрусом, одразу беру багато, щоб потім не їздити. І одну з лавандою, нехай буде. Коштують воно не дуже дорого, $3. І вистачає наче надовго. Так, тут усе. Тут взагалі багато є і кремів різних, і засобів для тіла, для обличчя. І на вугли багато чого. Ось наче скраб якийсь бразильський. Це бразильський крем. Але мені зараз нічого такого не потрібно. О, ще є бомбочка, мабуть, для ванн. Якась маска для губи. <laughs> Забула, як українською. Так, а це що? А, це свічки. Так, ну свічки нам також не потрібні. Ще тут є різні вафельні рушнички. Я, до речі, отут брала для сушильної машини такі м'ячики, щоб сушити куртки, одяг із пір'ячком. Так, ну і все, мабуть. Так, що ще? О, кажуть, хтось, не пам'ятаю, сказав, що ось дезодорант. Я, мабуть, спробую такий. О, навіть тут продається і зубна паста. Так, ну, хочу спробувати дезодорант. Написано без соди і без алюмінію. Цікаво. Так, ще мені потрібно взяти кріп. Ой. Так, ще один подивимося. А, дуже далеко. Не знаю, якийсь. А, тут всього два тільки. Ну, не той, не той, не дуже. Але, мабуть, оцей. Мабуть, оцей візьму. Так, я зараз покажу потім, що я там понабирала вже. Так, і ще хочу кінзу.
Зараз подивлюсь, чи вона тут добра, чи ні. Так, ну візьмемо. Так, кінзу. Потім, що ще потрібно з овочів? Так, не знаю, останнім часом горошок брала, але він був якийсь гіркий трохи. Подивимося. Ну, спробуємо ще раз, можливо, Соломія ще захоче собі трохи. Так, нам потрібна ще морква, бо закінчилась, а в Costco я взяла останній раз, коли були там. І вона виявилася, що пропала. Ну, така слизька вже була морква. І два мішки прийшлося викинути. Я, звичайно, би поїхала тоді туди повернути, але не потрібно було. Ну, коротше кажучи, не стала заморочуватись. Якщо б потрібно було їхати, я б, звичайно, відвезла. Так, і огірки ще потрібні. Огірки. Так, ось тут є маленькі такі. О, якесь щось вони не дуже, ці маленькі. А оці, мабуть, візьмемо. Так, грибочки ще. Гриби люблю тільки я. Ну, можливо, інколи й чоловік їсть. Я візьму ось ці. Отакі мені більш за все подобаються. Так, і треба ще салат нам взяти. І шпинат до смузі. Але якщо ми знайдемо. Так, а ось о, якийсь салат. Можливо, цей отакий взяти. А, ні, він тут з пакетиком вже заготовлений соус. Зараз подивлюсь і потім покажу. У самому магазині там дуже багато народу було, людей повно, майже під саме закриття. Тож я покажу, що купили ми з Соломією вже вдома показую. Так, що у нас тут? Груші це з Costco, до цього ще брала. Значить, кінза. Люблю додавати у салати різні. Потім перець. А це Соломія їсть, ну і ми з чоловіком також. Огірки такі маленькі. Горошок. Просто так його їсти сирим. Це два грейпфрути, також додаю в салати. Це для лосося. Ну і, можливо, в чайок також додам. Морква маленька, просто так їсти. Це Соломія, сподіваюсь, також буде їсти. Так, це гомілки курячі. Буде, хочу приготувати або супчик Соломії, або В аерфрайері шматочками трохи підсмажити. Це також лосось, мабуть, приготую суп із брокколі. Мої улюблені гриби — це до гречки, або просто так, можливо, картоплі також посмажу. Це ще кріп. Хочу зробити салат із капусти з огірками. Салат, не пам'ятаю, казала чи ні. Це піца 3 сири із заморозки. Туди я у морозильну камеру його і покладу. Маленька така жовтенька картопля, цибуля і вже готова майже вечеря або обід. Кунг-пао, курка така у соусі із овочами та горішком. Пінат. Забула, як називається українською. І що не помістилося на стіл, показую зараз. Це донька любить кукурудзяні палички, вони з сиром, сирні такі. Це лаваш. Я з чоловіком їмо тако з м'ясом і сиром. Це сушений passion fruit. Не знаю, як він перекладається, але дуже смачний. Правда, в ньому тут сахару дуже багато, цукру. Але інколи як снек можна, коли хочеться чогось солоденького. Так, що у мене тут багато баночок, я вже показувала в магазині. Беру такий засіб для миття посуду. Взяла аж скільки? Дві отаких банки з цитрусом та один з лавандою, щоб просто не згадувати, що він є в мене, і кожного разу не купувати. Одразу купую 3 штуки. Ну і мило для рук, це для кухні. Це з лимоном і друге з грейпфрутом взяла. Так. Це якась друга вже упаковка, але я брала з манго написано. Мабуть, або упаковка змінилася, або та ж сама, я вже не пам'ятаю, бо його давно не було. Це крем для гоління. Мені подобається і запах, і аромат, і зволожує шкіру. Так, і побачила, що один такий залишився кондиціонер для волосся з лемонграсом. Ніколи не пробувала, вирішила взяти. Так, і це дезодорант без парабенів, <clears throat> без соди, без алюмінію, коротше, без нічого. І, не знаю, спробую і потім скажу, чи сподобався, чи ні. Все, це все, що купила в Trader Joe's.